Atakams. І я от буквально перед нашим ефіром дивився, що діється зараз на російському телебаченні. Там є справжня істерика відносно надання цих ракет. І, як вони кажуть, під удар попадає Білгород, Курськ, Брянськ, Вороніж, Липецьк, Ростов-на-Дону, ну і українські міста, які вони чомусь називають своїми: Севастополь, Донецьк і Луганськ. І це з одного боку, тобто вони вже цього бояться, а з другого боку є заява Джейка Саллівана, що Київ завжди виконував обіцянки не застосовувати американське озброєння поза межами України. І що, як тоді бути? Тому що московити вже бояться, що вдарять по Білгороду, по Курську, ну і по інших.
Ні, ну хай бояться, да, хай бояться, це правильно, да, але ну, якщо об'єктивно оцінювати ситуацію, Атакамси можуть використовуватись, як і використовувались, наприклад, британські ракети для ударів по військових об'єктах в Криму і на інших територіях, окупованих територіях України. По міжнародно визнаній території Російської Федерації, скоріше за все, найближчим часом не тільки американські, але й інші західні далекобійні ракети використовуватись не будуть. Отака ситуація. Але, от знов-таки, я ж кажу, є попередження. Я так думаю, ну, неофіційно такі розмови йдуть, що американці можуть росіянам передавати такі сигнали, що якщо ви не будете ескалювати війну, розширювати масштаби війни, ну тоді ударів нашими американськими ракетами по вашій території не буде. А якщо ви будете розширювати масштаби війни, ну тоді через певний час оце обмеження для використання американських ракет для ударів по російській території, воно може бути знято. Так що, ну, це поки що теоретичний варіант, потенційний. На сьогодні, на найближчу перспективу, я думаю, як і раніше, ракети будуть використовуватись. До речі, деякі джерела кажуть, що вже використовувались. Тобто останні удари по Криму, що нібито вони були з атакамсів. Я не знаю, так воно чи ні, але деякі американські джерела про це кажуть.
А тепер значну частину витрат взяли на себе європейські держави. Чи це йдеться про те, що відбувається таке змагання між Європою і США починається за те, хто більше надасть допомоги? Чи про це не
Ні, це не змагання. Це не змагання.
умовно?
Німеччина, Нідерланди, деякі інші країни, от зараз Великобританія, надали нам додаткові великі пакети військової допомоги. В випадку з Німеччиною і Нідерландами це, ну, скажімо так, реагування на конкретну ситуацію. В умовах, коли у нас не було американської військової допомоги, наші європейські друзі частково закрили цю дірку. Частково. Ну, от, зокрема, німці надали там додаткову систему «Петріот» зараз, Надали теж додаткові партії артилерійських снарядів, іншої зброї. Те саме Нідерланди зробили. Вони додатковий пакет в мільярд доларів дали. Ну, невеличка країна Нідерланди, але от вона не бідна країна, тому от дали такий великий пакет, додатковий пакет військової допомоги. В випадку з Великобританією тут трохи інакша ситуація. Я нагадаю, що на початку року, в січні, була підписана угода між Україною і Великобританією про співпрацю в сфері безпеки. І згідно з цією угодою на поточний рік передбачено 2,5 мільярда фунтів військової допомоги з боку Великобританії. Оцей великий пакет, півмільярда фунтів, це якраз в рамках такої допомоги, військової допомоги. До речі, це спростовує думку, яка розповсюджується деякими нашими політиками і навіть деякими експертами, на жаль, про те, що всі ці угоди про безпеку, це, мовляв, папірець, Будапештський меморандум. Ні, от угода працює. Да, гроші виділяються відповідно цієї угоди. Так що це, на жаль, теж ситуація, яка, як у нас часто буває, коли з будь-якого навіть позитивного рішення створюють фейки. Причому фейки, які працюють в інтересах ворога, а не в інтересах України. От те, що ви озвучили, між іншим, про те, що там із-за корупції нібито не давали гроші Україні. Ні, це не відповідає дійсності. Американці, щоб ви знали, ретельніший аудит роблять. 4 рівні перевірки є по зброї, яка надається Україні. 4 рівні перевірки. Да, і тому все це міфи, що там нібито от, там корупція заважала. Ні. У нас, да, на жаль, є проблеми з корупцією, і це теж предмет нашого спілкування з партнерами. І вони активно підтримують антикорупційну діяльність в Україні, яка, між іншим, активізувалася за останній рік, є багато підтверджень цього. Але от по зброї, ну, там точно дуже суворий, ретельний контроль. І затримки з допомогою, ну, ніяк не були пов'язані з там темою корупції в Україні. Це наслідок, на жаль, от міжпартійної боротьби в США.
Пане Володимире, є от дві ключові дати.